Drop it hard.
В общем, е, такий прикол. Ми хочемо замутити мега супер альфа бупер дупер мега супер трюк. І е, е, ну це, це, це зрителі, в общем, дуже важливий трюк. В общем, оцим ножом, бачите, оце, оце ніж, супер ніж. Оцим ножом ми зараз будемо робити мега супер трюк Назару. Назар, що ти хочеш сказати? Що?
Тільки не відрубай мені пальці.
Я постараюся, Назар. Це дуже, дуже, дуже небезпечно. Це так небезпечно. Я ніколи ж так не боявся. Але, але ми готові. Ми готові до цієї супер пригоди. Поїхали!
Давай. Ти Йосип. Вау.
А, палець! А, що таке? А, Назар, вибач! Вибач, Назар, я не хотів! А, Назар! Назар! А, ти що таке? Ну ладно, він пошутив, ребята.
Grill, drop it hard. Grill, drop it hard.